Чи легко виростити мандарин з кісточки в домашніх умовах? Сьогодні ми спробуємо ретельно розібратися з цим питанням, провівши шановних читачів через багаторічний процес від насіння до плодоносного деревця, цілком здатного стати ще одним символом нового року, та й в цілому, майже будь-якого свята, свята душі-вже точно. Познайомимося ближче, знайомтеся. Це мандарин, житель екзотичних країн, володар всім знайомого аромату, невибагливий у догляді, витривалий і довгоживучий, витончені гілки, блискучі листочки, білі ароматні квітки і смачні плоди при належному терплячому догляді роблять його бажаним гостем в кожному будинку. Розмножується рослина або пересадкою саджанців, або шляхом посадки насіння, які можна просто витягнути з будь-якої мандаринки, відноситься деревце до сімейства рутових. Вічно-зелене листя змінюється досить рідко, раз за чотири роки, мандарини в домашніх умовах з насіння. В кінці кінців приносять плоди, але вони дикі, що не відрізняються смаковими якостями. Щоб змінити ситуацію, потім застосовують щеплення. Далі ми поетапно розглянемо всі процедури, здатні вичавити максимум з мандаринового насіння. Від насіння до деревця. Кожному садівникові відомо, що якщо посадити насіння в землю, як воно є, може нічого не вийти, тому, як правило, перш насіння дозволяють розмокнути і прорости, замочуються вони в марлі, а вже через кілька діб прокльовуються корінці. Уникайте надлишку вологи, насіння повинні постійно перебувати у вологому середовищі, але не плавати в ній. Для гарантії пророщують не одне-два, а десяток-півтора насіння, оскільки багато хто з них помруть ще до посадки і вкорінення. Вологу, ефективну для проросту насіння середу створює також спеціальний гідрогель. Його можна придбати в багатьох садових магазинах. Перевага гідрогелю – він не тільки живить насіння, але також створює найкращий мікроклімат. Тут важливо не просто розкидати кісточки по поверхні, але занурити їх всередину шару. Садити рослину слід з південного боку, уникаючи сусідства отруйних рослин, якщо такі є. Коли воно проростає, приходить пора його пересадки. Для цієї мети підійдуть як вазон, так і ящик. Перш ніж засипати ґрунт в горщик, вистеліть його дно дрібною галькою або керамзитом. Забезпечуючи дренаж, ґрунт підбирайте уважно, уникаючи торф'яну. Торф засихає занадто швидко, легко закисає, та й не дуже поживний. Найбільш підходящий склад ґрунту для мандаринів робиться з наступних інгредієнтів: три частини дернової ґрунту, по одній частині листової ґрунту, піску і перегнилого гною, трохи глини, або частина глинистого ґрунту. Якщо у вас немає можливості самостійно виготовити такий склад, що для міських жителів цілком звичайна справа, не менш поживними будуть придбані в магазині нейтральні ґрунту, відмінно зарекомендували себе біогумус і троянда. Якщо ж ви не маєте коштів або можливості навіть для цього варіанту, Задовольнить потребам рослини звичайна нейтральна ґрунт, змішана з невеликою кількістю органіки, суперфосфатів і золи, як з кісточки мандарина виростити дерево. Отже, мандаринове деревце посаджено, і вже тижнів через три приступає до активного росту. Як же за ним доглядати, щоб отримати здоровий пишний кущ? По появі перших росточків підгодовуйте їх добривами, будуть потрібні як мінеральні, так і органічні. Найкращий варіант – спеціальні добрива для цитрусових рослин. Підживлення треба робити раз в два тижні, відразу після поливу, щоб мандарин давав по-справжньому солодкі плоди. З середини весни до початку осені його особливо активно підгодовують. Перші вісім років мандаринове пересаджуйте дерево щовесни, а потім раз на два роки. При цьому коренева система витягується і пересідає разом із землею, в яку проросла. Змінюється лише навколишній шар. Слідкуйте, щоб температура повітря там, де росте мандарин, завжди була вище тринадцяти градусів тепла. Сухе повітря шкідливе для рослини, тому вазон з ним рекомендується поміщати в оточенні посуду з водою. У жарку пору року мандариновий кущ вимагає рясної поливання кімнатною водою багато, кілька разів за день, в холодну, у міру підсихання ґрунту, близько два-три разів за сім днів. Оприскування проводиться щотижня. Щоб вирощування мандарина з кісточки в домашніх умовах не обернулося особистою трагедією, наприклад, псуванням листочків павутинним кліщем, щитівками або цитрусовими білокрилками, тільки помітивши на них найтоншу павутинку і переконавшись, що це не всього лише павук. Протріть їх спеціальними препаратами, по обидва боки листя обробляються фітовермом або актеликом. Важливо при цьому чітко дотримуватися всі інструкції, як зробити з несмачного мандарина смачний. Хоча вже до кінця першої п'ятирічки, а то і на рік раніше, ваш зелений вихованець почне дарувати плоди, не обов'язково вони будуть придатними для харчування, якщо ви твердо мають намір в результаті отримати не дичку, а повноцінний плодоносний кущ періодично обдаровує вас солодкими мандаринками. Мандарин слід прищеплювати, робити це необхідно швидко, акуратно, в чистих умовах і не в будь-який місяць, а тільки тоді, коли в деревці відбувається активний рух соків в квітні, серпні і початку травня. Оскільки робота проводиться оперативно, підготуйте все необхідне заздалегідь, а саме, сам кущ, який ви виростили, званий підщепою, туди прищеплюємо. Стовбур повинен бути шість або більшим завтовшки, щеплений держак вічком також можна прищеплювати, він зветься привоєм, що прищеплюємо, повинен бути свіжим і молодим.
два роки або менше. Засіб для загоєння ранок на рослині на основі каніфолі, парафіну і рослинного масла, зване садовим варом. Інгредієнти змішуються в стані кипіння. Пропорції, відповідно, три, шість, два. Після застигання і розминання садовий вар готовий до вживання, скотч і окуліровочний ніж для щеплень. Щоб зрозуміти більше про те, як виростити мандарин будинку з кісточки, необхідно досконально вивчити хід щеплення. Видаліть з прищепи листові пластини і шипи зробіть на стовбурі. Подібний надріз приблизно на рівні десяти сантиметрів верхня частина, близько сантиметра, нижня від двох до чотирьох. Якомога акуратніше зріжте з прищепи невеликий шар деревини з ниркою. Його відразу ж треба вставити в надріз, обмотайте місце надрізу за допомогою клейкої стрічки. Зафіксувавши щепу на підщепі, протягом місяця тримайте щеплений паросток під ковпаком з поліетиленового пакета або невеликої банки. Це необхідно для створення потрібного мікроклімату підвищеної вологості, оскільки через місяць період сокоруху вже закінчиться. Для гарантії повторіть процедуру ще кілька разів в той же день. Хоч одна нирка та проросте за проростанню паросток з нирки пора звільнити від обмотки, а потім привчати до свіжого повітря, все частіше знімаючи з нього кульок, ще через місяць, переконавшись у швидкому зростанні нового пагона, зріжте старий стовбур, що належить підщепі, проводити зріз покладається навскоси, поблизу від втечі приблизно на нуль цілих три десятих сантиметра вище, щоб рослина не втрачала сік. Зріз змащують садовим варом. Таким чином, сік тепер буде діставатися новому плодоносному побіжу, також йому потрібно допомогти рости вертикально, встановивши поруч невелику рейку. Тепер ви знаєте все про те, як виростити мандарин з кісточки, як бачите, не так вже це і складно. Головне виконувати всі правила і рекомендації, і якщо зараз один з відповідних місяців, приступати можна хоч завтра.